Альона, далі буде сюжет про героїчних людей. Вони, ведучі програми «Ранок з Україною», кожного дня здійснюють подвиг. І повір, я знаю, про що я кажу.
Ты о том, что они встают ни свет ни заря, чтобы в семь пятнадцать быть уже в прямом эфире.
Так, я сам колись був ведучим ранкового шоу і знаю, як це складно прокидатися фактично вночі, щоб вранці бадьоро вийти в ефір. Так що для мене наші колеги, які щойно були в ефірі, справжні герої. Завжди усміхнені, жваві, дотепні. Поводяться так, наче це не сьома ранку, а наче вони спати взагалі не хочуть.
О, слышишь? Это, наверное, Сережа Зенин прилег отдохнуть после утреннего эфира.
А, мабуть, хай відпочиває, не будемо заважати. А поки подивимось ексклюзивний сюжет про програму «Ранок з Україною» і її ведучих.
Давайте смотреть.
Трошки тихіше, давай дивитися.
Ця невгамовна четвірка кожного ранку будить усю країну і заряджає позитивом на весь день. Сергій Зенін та Світлана Катренко, Микола Матросов та Ірина Волкова. Їхній професіоналізм і почуття гумору допомогли програмі «Ранок з Україною» вийти на новий рівень і стати найбільш рейтинговим ранковим шоу. Який режим сну напрацювали для себе ведучі? Хто з них не може прокинутися без кави? Та як трійка старожилів проекту прийняла новеньку Ірину Волкову в свою команду? Усі секрети ранку з Україною дізнаєтеся вже зараз.
Вітаємо всіх! Це «Ранок з Україною». І далі ви дізнаєтеся найактуальніші події доби. Саме з таких слів зазвичай розпочинається ранок на каналі Україна.
Майже з цих слів взагалі воно розпочинається зі слів «Дякуємо, Марино», тому що у нас іде якраз передача слова від е, програми сьогодні до нашого, власне, ранкового ефіру.
Угу.
І перша фраза у нас стандартна «Дякуємо, Марино». Ну, в принципі, <laughs> нікого не обманув.
В принципі, можеш дякувати, тому що Марина є. Прийшли розпитати тебе про те, як ти докотився до такого життя. Що е, п'ята ранку, а ти на каналі спілкуєшся зі мною.
Ми зустрілися із Сергієм Зеніним напередодні ефіру о п'ятій ранку. Ведучий більше двох років був голосом «Ранку з Україною», тому з інформаційним наповненням програми він добре знайомий. І коли постало питання, хто стане одним із ведучих оновленого формату, сумнівів у керівництва не було.
Он прекрасно влился в наш коллектив, он радищик и как бы добавляет нам такой динамичности в наш проект.
Це купа мільйон історій, якихось дуже веселих. Зенін взагалі. Зенін не справляє таке враження навіть на екрані. Він просто батарейка.
Ранок Сергія Зеніна розпочинається з кави та нешвидкого крокування кімнатою. Так ведучий прокидається і налаштовується на робочий лад. Але перед цим він вимикає усі будильники.
Я їх ставлю чотири.
Ого, чотири.
Про всяк випадок, тому що одна справа, якщо ну, там, тобі не треба працювати в прямому ефірі. А зовсім інша справа, коли прямий ефір, коли така велика відповідальність і величезна команда працює, і лише там кілька хвилин запізнення вони можуть зламати mm-hmm. усю ту величезну роботу, яка робиться там не один день навіть.
Ведучий зізнається, що до такого графіка вже звик, однак раніше він неправильно його вибудовував і почувався дуже погано.
Раніше я спав там чотири-три години вночі, і потім мені треба було ще поспати кілька годин в день, і потім от після ефірного тижня у тебе реально ти не розумієш, хто ти, на якій ти планеті існуєш взагалі. І, і у мене субота в основному випадала завжди, тому що я спав до обіду.
Та згодом Зенін вирішив кардинально змінити свій режим і обрав здоровий сон на шість-сім годин. Зізнається, тепер він встигає зробити усі свої справи вдень. Відмінниця Світлана Катренко щоранку складає пару Сергію Зеніну.
Друзі, усім привіт! У студії Сергій Зенін.
Та Світлана Катренко.
Мы про себя говорим о том, что она с синдромом отличницы.
Вона взагалі чудова дівчинка, вона така дівчина-відмінниця, у неї чудовий характер, він, вона якось поєднує жіночість і таку силу характера. Це чудово для жінки і для ведучої, зокрема.
Світлані ані трохи не довелося пристосовуватися до вранішніх підйомів, адже вона за хронотипом жайворонок.
Я, я взагалі вважаю, що я жайворонок, тому мені трохи легше. Саме тому мені краще прокинутися раніше зранку, ніж допізна вести якийсь, скажімо, там ефір чи захід. Потім я відчуваю себе розбитою. А коли я прокидаюся вранці, я свіжа, бадьора.
Та буває і таке, що Світлані дійсно доводиться працювати до пізньої ночі, а зранку вже вітати країну з екрана із гарним настроєм. Катренко зізнається, вона знала, куди йшла, тому завжди готова до випробувань.
Це знає кожен ведучий, що буває так, що пізно закінчується один захід, потім зранку на ефір. Ну, тяжко, тяжко, але добре, що, що хоча б е, таке відбувається.
Я максимально намагаюся рожу свою закрити, щоб не було видно.
За сльози витер.
Як нормальний гетеросексуальний чоловік.
Я тебе прикрию, все, все, все нормально. Це був Сергій Зенін, йому теж важко.
Насправді, Світлана Катренко вже була ведучою програми «Ранок з Україною», але тоді формат проекту дещо відрізнявся від теперішнього.
Ну, абсолютно різні, різні концепції і різні формати. Все різне. І наповнення ефіру, і настрій, з яким ми працюємо. Там було більше інформації, тут сьогодні більше і емоцій, і інформації також. Ну і е, я думаю, що, от знаєте, добре повертатися туди, де добре. От мені тут добре.
Шеф-редактор проекту згадує, що в них не було жодних сумнівів у тому, що Катренко саме їхня ведуча.
Коли ми шукали для себе нових ведучих, ми згадали її чи не найпершою, тому що ми розуміли, що вона вже стала досить серйозною ведучою, якій під силу будь-які жанри. Вона гарна в інформаційному амплуа, вона чудова в розважальних шоу. Ну, вона дуже багатогранна дівчина, тому гріх її не використовувати.
Світлана зізнається, що була неймовірно щаслива повернутися В команду «Ранку з Україною».
Ранок з Україною, це ж, це ж найулюбленіше.
Це любов на все життя.
До того, як стати ведучим програми «Ранок з Україною», Микола Матросов із телебаченням був на ви. Частіше його можна було не побачити, а почути в радіоефірі.
Отже, у ранку з Україною сьогодні дивіться.
Та ведучий зізнається, що коли став працювати на радіо, почав мріяти і про роботу в кадрі.
Когда ты работаешь на радио, плох тот радиоведущий, который не мечтает стать телеведущим. Соответственно, все вот как-то вот так оно все таким клубочком меня сюда, на канал Украина, и привело.
До режиму раннього пробудження Матросов вже звик. Хоча й каже, йому важко змусити себе лягти спати раніше дванадцятої ночі. І це при тому, що будильник дзвенить о п'ятій ранку.
Но зато потом я после эфира не спеша могу приехать домой, устроить себе так называемый тихий час, отдохнуть, да, и поэтому как бы так в целом за сутки где-то набирается часов семь э, сна, в общем, хватает.
Ага.
Такий режим для Миколи прийнятний, але в четвер сили покидають його.
Но в пятницу на новых эмоциях, что это пятница, как-то э, раз, отработал, счастливый, довольный.
Більше року Микола Матросов вів ранковий ефір разом із Володимиром Остапчуком. Та нещодавно пару йому склала чарівна жінка, телеведуча Ірина Волкова.
Зараз у цій студії нікого немає. Та вже за годину тут з'являться ведучі, які будуть заряджати гарним настроєм усю країну.
Ірину Волкову ми застали у гримерці, коли вона якраз готувалася до чергового ефіру. Хоча ведуча приєдналася до команди «Ранку з Україною» зовсім недавно, але вона одразу потоваришувала із колегами.
Я досі підозрюю, що м, насправді Коля сумує за Остапчуком. Я бачу цей погляд інколи на ефірах. А я сподіваюся, що, <laughs> що я зможу замінити йому <laughs> Остапчука, хоч якось.
Волкова найдосвідченіша ведуча, адже вона на телебаченні вже більше десяти років. Тривалий час вела новини і різноманітні шоу, та їй завжди хотілося чогось більш серйозного.
Я розумію, що мені треба, я вже доросла дівчина, <laughs> і мені треба вже орієнтуватися на більш дорослу аудиторію. Я хочу з дорослою аудиторією говорити.
Ірину часто впізнають на вулиці, але вона, як не дивно, спочатку соромилася цього, адже для неї, інтроверта за натурою, робота на телебаченні – це справжній виклик.
Я вчиняла неправильно, коли мені казали, я вас десь бачив, я кажу, ні, здалося. <laughs> Або мені казали, ви на новому працюєте? Я кажу, ні, я на неї дуже схожа.
Зараз Ірина змирилася зі своїм зірковим статусом та каже, і досі трохи ніяковіє. Вона так само, як і Світлана Катренко, жайворонок, лягає спати о десятій годині вечора.
О десятій вечора я майже спати. Пенсіонерський режим такий.
Свій ранок Ірина починає обов'язково зі склянки води, чашки чаю та кави. Каже, саме така послідовність допомагає їй прокинутися.
Вдалий ефір «Ранку з Україною» – це не тільки професійна робота ведучих, а ще й копітка праця великої команди редакторів та журналістів. Саме вони відповідають за інформаційне наповнення програми.
Я обожнюю наших журналістів, тому що вони не тільки професійні, вони дуже людяні. І ті теми, які вони підіймають, які вони пропонують редакції, вони завжди непокоять, власне, самих журналістів. Вони все це пропускають дійсно через себе.
Ольга розповідає, що їхня команда – це велика родина, в яку завжди хочеться повертатися. Кожен журналіст займається лише тими темами, які йому цікаві, тому сюжети й виходять ненудними і захопливими.
Команда сплоченная, дружная. Э, Мы работаем, на наш основной костяк уже с нами два года. Э, Все очень горят э, нашим проектом, переживают, анализируют, смотрят рейтинги, переживают, если их э, сюжет в какой-то момент падает, э, борются там за каждую минуту, действительно хотят дать зрителю то, что ему нужно здесь и сейчас.
Щодня команда зі ста двадцяти людей створює програму «Ранок з Україною». Вони намагаються зробити все, щоб глядачі каналу «Україна» отримували не тільки цікаву, а ще й корисну інформацію, актуальні репортажі, соціальні проекти і навіть розслідування. Все це можна побачити у ранковому ефірі. А четвірка ведучих збадьорить та зарядить гарним настроєм на весь день.